Мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Є, до, до речі, цікава доволі пропозиція. Це Volkswagen Passat B шість покоління. Автівка дві тисячі восьмого року з двохлітровим дизельним двигуном на D Q двісті п'ятдесят коробці, тобто мокра. Екологія в автомобілі присутня. На щитку заявлено двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Автівка без рижиків. Напомню, це дві тисячі восьмий рік, автівка має Common Rail, тобто паливну систему Common Rail, не насос форсунку. Якщо вас зацікавить такий варіант, продавця ім'я Василь, телефонуйте за номером телефонів. Е, Стартує ціна даного автомобіля шість тисяч двісті доларів, але для підписників каналу Шкода, що не VAG людина готова віддати даний автомобіль за шість тисяч доларів. Автівка, в принципі, вкладень не потребує, велюровий має салон в збереженому стані, Ева коврики також присутні, напомню, рижиків по автомобілю заявлено продавцем немає. Тому цікавий такий варіант, набирайте, а вам бажаю добра, бережіть себе, до нових зустрічей. Всього доброго.